Цієї ночі українській П П О вдалося збити сорок один із сорока двох ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Переважну більшість в Одеській області. Про таке повідомили у телеграмі Повітряних сил Збройних сил України. Детальніше будемо про це спілкуватися з Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, що можете розповісти про останню нічну атаку дронів на південь України, Миколаївська, Одеська області?
Слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава!
Дійсно, ворог застосував дуже потужну атаку дронову, і не тільки дронову, приміряючи е, різну тактику, очевидно, ворог намагається знайти максимально ефективні для себе способи впливу. Так, е, практично понад шість годин потужно працювали сили протиповітряної оборони. Коли існувала така загроза, ворог спрямував безпілотники з Кримського півострова, з східного узбережжя Азовського моря в нашу зону відповідальності. Частково вони прямували через тимчасово окуповану Херсонщину, заходячи з суходолу. Основна частина прямувала через акваторію Чорного моря. В пріоритеті у ворога продовжує залишатися припортова інфраструктура, зокрема на Подунав'я ворог спрямував з цією метою понад двадцять дронів. І знов використовуючи особливості русла річки Дунай і близькість державного кордону, намагаючись проводити дрони максимально непомітно з подальшим раптовим заходженням на удар. Але системи протиповітряної оборони і всі сили протиповітряної оборони Півдня відпрацювали цього разу, можна б сказати, на відмінно, тому що з тридцяти дев'яти цілей всі тридцять дев'ять були уражені. Але треба усвідомлювати, що під час роботи по дронах імовірність того, що пошкоджений, але не повністю знищений безпілотний літальний апарат може своїми уламками завдати серйозних руйнувань. Так, в принципі, і сталося, коли на один з кварталів Одеси уламки попадали, і один з великих спровокував вибух автомобіля і пожежу. Фактично автівка вигоріла вщент. Вибухом, вибуховою хвилею пошкодило серйозно гуртожиток, постраждали люди, в декількох дворах навколо також постраждали будинки і люди отримали поранення. Всього в Одесі було зафіксовано одинадцять поранених, з них троє дітей. І це говорить про те, що ворог не цурається того, що може завдавати шкоди цивільним об'єктам і мирному населенню. Це для них абсолютно не є перепоною.
Також було пошкодження зафіксовано внаслідок падіння уламків після збиття безпілотника в районі припортової інфраструктури Подунав'я, декілька складських приміщень пошкоджено для зберігання зерна. Тобто ворог продовжує тиснути на ті позиції, в яких хоче досягнути переваг. Не маючи переконливих переваг на лінії фронту, зрозумівши, що до чотирнадцятої визначеної дати, коли треба було подати вождю своєму перемоги, вони не встигають, вони застосували ось таку потужну атаку, очевидно. Крім того, паралельно, фактично, як ми працювали по відбиттю дронових атак, ворог спрямував по Херсонщині С триста, в нетиповий спосіб застосовані зенітні ракети, які були спрямовані по, знов-таки, житлових кварталах. На жаль, одна жінка загинула під уламками будинку, пошкоджено сільську амбулаторію, пошкоджено навчальний заклад, знов глибоко соціальна і мирна інфраструктура.
Зрозуміло. Пані Наталю, якщо от ви відзначили відмінну роботу П П О, це справді так, окрім майстерності наших воїнів, чи спрацював, можливо, фактор посилення цієї протиповітряної оборони від наших західних партнерів?
Очевидно, що ми не зупиняємось в тому аспекті, що посилити охорону, протиповітряну охорону припортових рубежів необхідно, тому що припортова інфраструктура – це не просто особливість нашого регіону, а це потужний кластер економіки всієї країни. І функціонування навігаційних коридорів суттєво підтримує економіку країни, яка знаходиться в війні і потерпає від ворожої агресії. Тому посилення технічне – так, посилення фізичне, тобто натренованість наших воїнів – так, результат від цього тільки вищий.
Угу. Угу. Дякуємо дуже за те, що долучилися до нашого ефіру. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.